Сільська ідилія в Бранденбурзі, за вісімдесят кілометрів від Берліна. Тут мешкають сто тридцять людей. При цьому вони виробляють стільки енергії, що вистачило б кільком тисячам. Фельдгайм став першим селом у Німеччині, яке цілковито забезпечує себе струмом і теплом самостійно. Вже дванадцять років місцева громада не залежить від викопних джерел енергії. Усе почалося тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року зі спорудження чотирьох вітряків. Ініціатором втілення проєкту тоді став Міхаель Рашеман.
Und letztlich äh, ist über dieses Gespräch äh, im Dorf dann letztlich so viel mehr erwartet worden von der Bevölkerung, dass sie sagten, nee, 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 wenn ihr euch hier mit dem, was wir in Feldheim haben, Strom und Wärme auseinandersetzen wollt, äh, dann wollen wir davon auch was haben.
Зрештою, завдяки перемовинам про це у селі серед мешканців настільки зросли очікування, що у певний момент вони сказали: «Ні-ні, якщо ви хочете тим, що є у нас в Фельдгаймі струм і тепло виробляти, то й ми хочемо щось з цього мати». Наразі вже п'ятдесят п'ять вітряків у місцині виробляють струм для понад п'ятдесяти п'яти тисяч домогосподарств. Але і це ще не все. З дві тисячі восьмого року біогазова установка у селі виробляє ще більше струму й тепла – з гною, житньої крупи і кукурудзяного силосу. Таким чином, Фельдгайм щороку заощаджує цілих двісті шістдесят тисяч літрів мазуту.
Die Situation war natürlich, dass wir schlechte Marktpreise hatten für unsere Agrarprodukte, die wir sonst verkaufen, Roggen äh, oder Mais.
Ситуація, звісно, була така, що ми отримували погані ринкові ціни за нашу сільгосппродукцію, яку зазвичай продавали – жито чи кукурудзу.
Und äh, es war natürlich auch so, dass die Bundesregierung eine Vergütung äh, hatte, eine Festvergütung für den Strom aus, Bio, aus der Biogasanlage erzeugt.
Водночас федеральний уряд встановив фіксований тариф на струм, вироблений біогазовими установками. Тож це, звісно, заохотило нас, аграріїв, сказати: інвестуймо в таку біогазову установку, аби у нас було постійне джерело прибутків для наших працівників.
Und das war natürlich ein Ansporn für uns Landwirte zu sagen, wir investieren jetzt in so eine Biogasanlage, damit wir auch eine nachhaltige Einnahmequelle für unsere Mitarbeiter haben.
Як і у випадку з вітряками, долучитися та мати зиск від проєкту, який спочатку опалював лише кілька промислових будівель, сауну та свинарник, захотіли більшість мешканців села.
In Feldheim kam das äh, recht gut an, weil auch ein paar Feldheimer gleich Interesse hatten, vielleicht auch mit an das Wärmenetz zu gehen.
У Фельдгаймі це викликало позитивні реакції. Одразу низка мешканців захотіли приєднатися до тепломережі.
Und dann hat äh, man das äh, mal planen lassen in Feldheim.
Потім підготували плани і згодом, коли ці плани представили, вони дійсно переконали майже всіх мешканців Фельдгайма, які захотіли доєднатися.
Und äh, dann war es tatsächlich so, als diese Pläne vorgestellt wurden, dass eigentlich fast alle Feldheimer positiv äh, überzeugt waren und auch dann mit an die Wärmeleitung mit ran wollten.
Слід зауважити, що саме в Німеччині ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року було ухвалено перший у світі закон, який регулював постачання струму з відновлювальних джерел у громадську мережу. Таким чином, держава легалізувала присутність виробників зеленого струму на енергоринку. У той час це були здебільшого малі підприємства, яким неабияк ускладнювали життя великі постачальники електроенергії. Ті, зокрема, відмовлялися надавати новачкам доступ до своїх енергомереж. Саме з такою проблемою зіткнулися і мешканці Фельдгайма. Тож їм довелося розбудувати нову власну електро- і тепломережу.
Der örtliche Versorger hat es abgelehnt, das Netz für dieses Dorfwerk zur Verfügung zu stellen.
Місцевий постачальник відмовився надати в користування сільським виробникам струму і тепла свою мережу. Вони просто не хотіли, мовляв, це маленьке гальське село, навіть якщо їм усе вдасться, ми не дозволимо себе підпорядковувати.
Sie wollten es einfach nicht. Und die haben gesagt, dieses kleine gallische Dorf, selbst wenn die das schaffen, äh, da werden wir uns nicht äh, kleinkriegen lassen. Ja.
Тоді селяни взяли справу в свої руки, і тепер їм є чим похвалитися.
Der Ölpreis hat mich in den letzten Jahren eigentlich so gut wie nicht interessiert, außer wenn ich an der Dieselzapfsäule äh, einen relativ hohen Preis bezahlen muss.
Ціна нафти мене в останні роки насправді майже не цікавила, хіба що коли доводиться платити відносно високу ціну за дизель на заправці. В очікуванні прийдешньої зими і можливого дефіциту газу в Німеччині мешканці Фельдгайма не переймаються, бургомістр не приховує гордості.
Ich könnte mich zurücklehnen und sagen, Energiewende erledigt, fertig.
Я міг би відкинутися у кріслі і сказати, енергетичний переворот завершено, усе, однак ми так не хочемо.
Wollen wir aber nicht. Wir wollen ja zeigen, dass man eben noch eigene Wertschöpfungskreisläufe organisieren kann, die uns unabhängiger machen von all den Putins und ähm, Scheichs ähm, dieser Welt.
Ми хочемо показати, що можна організувати власні цикли виробництва енергії, які роблять нас більш незалежними від усіх Путіних і шейхів цього світу. Тим, хто хоче наслідувати приклад німецького Фельдгайма, звісно, варто запастися терпінням і часом. Селянам знадобилося майже два десятиліття, щоб стати енергетично незалежною громадою. Ще одна важлива складова, наголошує бургомістр – довіра між усіма учасниками процесу. Крім того, готовність брати на себе відповідальність та спільне бачення мети. Усе це дозволило Фельдгайму фактично стати взірцем того, що екологічне та самодостатнє енергопостачання забезпечує водночас політичну свободу.